Всіх вітаю на каналі Своя квартира. <clears throat> Тема відео, значить, буде про ріелторів, як вибрати ріелтора. Я, значить, цілий місяць ходив е, на зустрічі з різними ріелторами, щоб зняти квартиру, не купити житло, а зняти просто квартиру. І за цей місяць я наробив тонну різних помилок. І в основному я натикався на таку от штуку, що е, <clears throat> ріелтори якби стараються якось замилити тобі чимось очі постійно, щоб ти тільки це оплатив і все. І їх не цікавить, е, що з тобою буде далі. Тобто, чи тебе буде, тебе будуть якісь проблеми в тій квартирі, чи в тебе будуть проблеми з власниками, їх це не цікавить. І вони якби надають просто тобі е, контакт людини. Все. Тобто, вони е, не знають е, нюансів деколи, але або деколи вони не хочуть, знають вони нюанси в основному, і вони їх не говорять прямо. <clears throat> Наприклад, е, цей договір, що я підписав, де е, ріелтор придумав, що з власником, що власник має право щотижня приходити і перевіряти квартиру. І я спочатку чуть-чуть не зрозумів, не зміг поняти суті, як це мало би виглядати. І це було так внезапно, коли я читав договір, коли ми вже домовились за оплату, коли вже там пішов процес підписання договору, ріелтор вже там це все писав, і я випадково прочитав цей пункт. Ось. Тобто ріелтор не навіть не акцентував увагу на, на цьому факті. Хоча цей факт є ключовим. Тому що я десь хвилин двадцять я сумнівався, чи мені його підписувати. Тобто ціна, навіть дешева ціна мене не могла втримати. Я вже був готовий е, <clears throat> не підписувати цей договір, тому що там вписана оця строчка. От, і потім, коли я все-таки його підписав під час вагань, що я думав, що, можливо, це люди нормальні і ми з ним знайдемо спільну мову, мене все рівно це, цей факт буде дратувати, що власник має право щотижня приходити і перевіряти квартиру. І це мені буде дискомфортно, і я вже чуть-чуть про це почав жаліти. <clears throat> От. І, значить, коли я набрав цього ріелтора, я йому сказав, то есть, мене це дратує, мені це не подобається. Він мені на це, він мені почав в грубому тоні вже а, говорити, якби, ну, це ж ти ж ти ж читав, ти ж читав умови, ти ж думав і так далі. Він на мене а, зараз почав скидувати це все.
Ці всі проблеми. Тобто, що ти хочеш, то роби. Тобто, я прописав оцю строчку галіму, е, дискомфортну, яка підходить тільки власнику. От, і е, ти що хочеш, то роби. Тобто, мене не цікавить, що тобі, що ти будеш злитись щотижня, що ти будеш роздратований. І якби я зрозумів, що з цим ріелтором, якщо я буду мати потім справу, в мене виникне якась проблема, люба проблема, навіть людська або по роботі, він, що він зробить? Він її не буде вирішувати. Він мені скаже: ну блін, ти ж дивився, наприклад, я куплю квартиру через нього, де буде якісь проблеми з, з дахом або з перекриттям. Я її куплю, а потім вона почне тікти там десь, або провалиться стіна. Я йому позвоню, а він скаже: ну ти ж дивився там і так далі. От, е, замість того, щоб, наприклад, сказати і показати пальцем, де є проблема і що може бути. От, він це не зробить, я впевнений на сто відсотків, тому що йому <clears throat> е, цікаві тільки гроші. От. І то, що, то, що він продає, приносить е, дискомфорт, його це не цікавить. І якби з таким ріелтором а, не купляється ні квартиру, а, не, і з таким ріелтором не треба більше співпрацювати. Я таким людям другий шанс не даю, тому що а, впершу для мене, а, в першу чергу, а, є це людяність, тому що а, всі ми люди, всі ми помиляємося. І якби зйом житла — це не просто якась така штука, яка а, купляється, ну, раз в тиждень, раз в пару днів. Зйом житла — це дуже важлива штука, в якій дуже важливий комфорт. От. І якщо цей комфорт порушується, ти не зможеш нормально відпочивати, нормально працювати, якщо там а, будуть якісь проблеми. От. І <clears throat> якби ось, і якби <clears throat> коли відбувається така от штука, то е, Тобі ріелтор потрібен для того, щоб він допоміг тобі знайти хороше житло. От. От для цього я і якби замовляю ріелтора, тому що він якби професіонал. І ти якби йому говориш запроси, і він має виконати твоє бажання. От. А в цьому випадку ріелтор виконав бажання а, не моє, а бажання власника. І мені чуть-чуть зараз досадно, тому що а, ну, я якби оплатив за ці послуги, але мені дуже якось багато неприємного є те, що він грубить мені після цієї зділки, тому що він вже отримав гроші, я йому став нецікавий. І е, через те, що там в квартирі будуть якісь проблеми. От. От така от ситуація.